Усіх вітаю, близьких, рідних, друзів, знайомих, глядачів, церкву. Як завжди, сьогодні вранці декілька думок, і ми разом з вами помолимось, порозмірковуємо над Словом Божим і застосуємо на практиці в нашому житті. Сьогодні роздумував про те, що інколи дуже важливо зупинитися, щоб зважити на деякі речі. Ми сьогодні будемо роздумувати про звітність. Знаєте, люди підзвітні своєму Творцю, але вони мають практику і, більш за все, готові сказати, що я підзвітний своєму сумлінню. Але дивіться, що каже Господь. Коли ми читаємо послання Римлян, 14 розділ, 12 віршик, Павло каже так. Тому кожен із нас сам за себе дасть відповідь, і зверніть увагу, Богові. Ось. І сама найсерйозніша думка на сьогодні, що колись може приходити на роздуми людині, на її серце, це усвідомлення того, що я підзвітний не комусь і не своєму сумлінню, але кому? Творцеві. Сьогодні дуже багато роздумів і дуже багато різних вчень, і люди зважають на те, що ось моє сумління, воно мені допомагає, і воно мені підказує, що таке добре, що таке гарне, що таке негарне. Але питання, що ми постанемо перед Богом. Я сьогодні роздумував про те, що якість мого чи вашого, чи людського сумління, вона дуже сумнівна. Так, сумління, воно інколи нам говорить, що добре, що зле. Але ця планочка, вона хитається, коли люди зважають на суспільну точку зору та й інше. Ось. І тому інколи люди кажуть, що я відповідальний і підзвітний тільки перед власним сумлінням. Ось. Це говорить горизвісне вчення, яке стверджує, що моральність поняття відносне. Та, на жаль, хочу сказати, що дуже багато людей, вони рахують, що вони самі собі закон. Але хочу зважити, що в усі часи це дуже змінюється. Ось, що людина сама собі закон, і все, що здобуває суспільного схвалення, є благом, і те, що публічно засуджується, те є зло.
На прикладі свого життя можу сказати два таких приклади. Я жив у ті часи, коли вірити то було зло. Вірити в Бога то було зло. Тебе називали сектантом, тебе рахували друго-третьосортною людиною, і люди, і суспільство казали, що релігія і віра – це мракобісся, і всі ті, хто якось належали до віри, їх нехтували, преслідували, інколи навіть до в'язниці садили. Ось сьогодні це не так. І сьогодні суспільство, як ти скажеш, що я вірю в Бога, вони скажуть: о, дивись, який молодець. Чому я про це кажу? Бо, наприклад, раніше я ще застав ту пору, ось, що коли людина крала десь і несла це додому, то казали: дивись, яка гарна людина, вона турбується про свою сім'ю. І тому навіть такі прислів'я були, що, ну, як гарна людина, вона все до хати несе, щоб де не побачила. Але ж ми розуміємо, що крадіжка то є зло, і то є гріх, і то є те, за що Господь, Він каже, що ті, хто крадуть, вони Царство Божого не наслідують. І тому це змінна категорія. Ось. І знаєте, коли я читаю Слово Боже, ось, то я дивлюсь на те, що одного разу мені і кожному з нас прийдеться стати перед Господом, перед Його судом і перед Його законом. Павло каже наступне, коли ми читаємо 2 Коринтян, ось 5 розділ з 10 віршика. «Адже всі ми маємо з'явитися перед судовим престолом Христа, щоб кожний одержав згідно з тим, що в тілі робив, добре чи зло». І дуже важливо зважити на те, що людина рахує за добре, що рахує за зле. Знаєте, інколи люди, вони роблять зло, але рахують, що це є добро. Інколи вони кажуть погані слова, а рахують, що це на добро, що це щось змінить. І тому дуже важливо дивитися на що, за яким законом я живу, за законом свого сумління, яке не є стандартом для всіх і для людства, чи за Божим стандартом і за Божою святістю. <clears throat> Ми всі підзвітні тому, хто дарував нам життя, з чийого серця виходить вічна любов, і хто поклав на нас свої статуси. <clears throat> Ідея підзвітності людини лише самій собі цілком незадовільна.
Ось. І це підштовхує пороздумувати про стандарти. Знаєте, я би рахував так, що стандарти моралі і стандарти людини, вони змінювались і змінюються. Але є вищий стандарт, про який я хотів би сказати, це є Божий стандарт. Коли я дивлюся на Господа і коли я дивлюсь на людей, ось, то я хочу сказати, що треба рівнятися на нього і на його стандарти, бо він святий. Я запитую, а я? Він добрий, він люблячий, він милосердний, він той, хто не змінюється. Знаєте, є стандарти ваги, стандарти кольору, дуже багато різних стандартів. І що це є? Є еталон. Ось Бог, він є еталон. І він каже, будьте святі, бо я святий. А Павло цю думку розвиває, знаєте, що він каже? Щоб кожний умів свій сосуд от зберігати в честі, в святості, а не в пожадливості, не в страсті, яка є в цьому світі. І тому, знаєте, це дуже важливо сьогодні, що для мене означає усе робити як для Господа. Чи це є моїм стандартом? Чи я роблю, чи я приймаю рішення, як це я роблю? Я собі роздумував про те, що наскільки ми недосконалі, наскільки людина є недосконала. І, можливо, було би приводити дуже багато прикладів, коли люди кажуть, та це добре, це гарно, але це не є з точки зору Бога гарне. І що хочу сказати, що Боже сумління, воно досконале. І Божий приклад, він досконалий для кожного із нас. Щоби я ходив в світлі і був у світлі, то є світло, яке є Господь. І Іван каже, що ось яка правда є Божа, що в Богові немає темряви ніякої, бо Він є абсолютно світло. Ісус звертається до мене, до кожного із нас, дивіться, що Він каже. Ви світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на горі. І не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоби світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого Небесного. І тут цього разу Ісус, Він показує, що світло завжди буде мати плід. Який плід? Це будуть добрі діла.
І інколи для людей стандартом світла це є якесь знання, може якесь богослів'я. Господь каже, як моє світло сяє в тобі, і ти приймаєш мене як світло, то завжди будуть добрі діла, які люди побачать, і вони прославлять мене. Знаєте, я, звертаючи увагу на те, що ми є недосконалі, Господь каже, я дам вам Духа Святого, який буде удосконалювати вас, щоб ви рівнялися на Боже, а не на людське. І до Филип'ян, коли ми читаємо перший розділ, шостий віршик, я впевнений у тому, що той, хто розпочав у вас добре діло, завершить його до дня Ісуса Христа. Що робить Господь? Він буде приводити нас до досконалості. І я сьогодні роздумував ще про те, що сумління буває різне. І апостол каже, що воно може бути спалене, те, що знищене вже. І тоді люди не сприймають ніякої моралі, вони не розуміють, що є добро, що є зло. І тому сумління – це є такий сумнівний фактор, на який я можу рівнятися. Я можу рівнятися на Боже Слово, яке вічне і незмінне, можу рівнятися на еталон і стандарт, який є Господь Ісус Христос. Павло, зважаючи на це, він каже, ось подивіться на мене. Подивіться, бо я взяв для себе прикладом Ісуса Христа. Там в післанні до євреїв він каже, що ви не відводьте свого зору від Нього. Споглядайте постійно, не звертайтесь з цього, бо ви будете бачити еталон. Я собі сьогодні роздумував ще про одну річ таку, що коли люди рівняють себе з кимсь, вони зазвичай рівняють з якимись такими не дуже гарними людьми. Ну я ж не такий, як той, я ж не такий, як той. І сумління заспокоює, каже, так, так, ти дуже гарний. Але питання, чи є ці люди абсолютним еталоном? Є еталон. І є стандарт, це є Господь Ісус Христос. Чи я рівняюсь на нього? Тому що Дух Святий, коли Павло пише до Коринтян, він каже, що він нас змінює в Його подобу, в подобу Господа нашого Ісуса Христа. Не в чиюсь подобу, а в подобу Ісуса Христа. Ось, і сьогодні, знаєте, сьогодні я роздумував про ці речі. До чого я прийшов? Я прийшов до того, що я не є досконалим, і моє сумління також не є досконалим. І я прийшов до висновку, що мені більше і більш треба пізнавати Господа нашого Ісуса Христа, бо Він є еталон. Це всі знають, це такий приклад. А знаєте, що банкіри – ті люди, які перевіряють банкноти, вони не вчаться перевіряти там ці всі фальшиві. Вони досконально вивчають оригінал. А як вони знають досконально оригінал, то те, що фальшивка, вони знаходять дуже швидко. І тому не шукаємо фальшивих еталонів, шукаємо Господа Ісуса Христа. Він є абсолютним еталоном. Ще раз хочу зважити, що мірилом не є моє сумління чи ваше сумління. Бо якщо ми порозмірковуємо і подивимося в історію свого життя, то ми зрозуміємо, що воно міняється. Інколи це було для нас табу, а тепер ні. А інколи наоборот, раніше це було сумління дозволяло, але тепер, коли я вчусь у Господа, коли я дивлюсь на нього, як, наприклад, щось стає для мене табу. І тому Господь каже, до цього не торкайся, а з цим не єднайся. Бо Він каже, яка сумісність от ідолів там з храмом, чи Духа Божого з Духом Вельзевула. Він каже, ні, ви подивіться, відділіться, відокремтесь, тому що це не є те, до чого треба рівнятися і до чого доторкатися. Він каже, тоді я поселюсь в них, я буду жити в них, я буду ходити в них, вони будуть моїми діточками. І тому сьогодні, роздумуючи про ці речі, і ще і ще раз хочу сказати про те, що пізнання Господа, воно піднімає і рівень мого сумління, і це допомагає мені рухатися. Ось. Але прикладом є Господь Ісус Христос. І тому одного разу, як сказав Павло, тому кожному із нас, кожен із нас сам за себе дасть відповідальність Богові. І ніхто з нас, і ще раз хочу сказати, бо Павло про те нагадував, що якби ми судили самих себе, то ніколи би не засудили. Ми дуже гарні адвокати. То ми приходимо в Боже світло, в Божу присутність, де Дух Святий, Він показує, що є так, а що є не так. І Він удосконалює, Він почав цю справу, і Він хоче довести її, щоб одного разу сам Господь, Він представив своєму Отцеві і представив своїм ангелам нас як переможців. Він каже, переможець наслідує все. І тому сьогодні хай Господь благословить кожного з нас порозмірковувати перед цим, про ці речі, що я рахую еталоном свого життя, і якому закону я підлягаю, чи свого сумління, чи Божому закону, чи Божому еталону. Це важливо сьогодні. Бо, знаєте, інколи я розважаю, що Господь з плином часу, коли я роблюсь більш поважного віку, я розмірковую, що вже скоро я можу стати перед Ним. І тоді не сумління, а моє життя, мої плоди, вони будуть стояти перед Господом. І сьогодні ще і ще раз звожу очі догори і хочу ще і ще раз не відводити свого зору від Господа, який є абсолютним еталоном, і Він є той, хто одного разу приведе мене в небесну оселю. Амінь. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, ми дуже недосконалі, і наше сумління, воно також є недосконалим. Господи, допоможи нам не відводити свого зору від Тебе, бо Ти є еталон в усьому, еталон в любві, милості, милосерді, в прощенню. Куди б я не подивився, Ти є еталоном, бо Ти є досконалим, Ти є вірним і незмінним. Допоможи мені, Господи, щоб я завжди зростав в Тобі, в славу Твою, Господи, і кожен, хто сьогодні про це чує. Бо одного разу я буду відповідати за свої діла, свої наміри, свої слова. Господи, то допоможи турбуватися про це тепер. Прошу про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай сам Господь, Він промовить до вашого серця. Нехай Слово Боже веде нас до досконалості. І щоби тоді, коли ми станемо перед цим престолом, почули: добрий і вірний рабе, війди в радість твого Господаря. Щоби ми очікували це не з сумом і не з якимись там моментами, а з радістю, що одного разу ми будемо разом з ним. Хай Господь благословить вас. Будьте благословенні, і нехай Господь покриє вас своєю безпекою, хай благословить вас на всіх ваших шляхах, вас, ваших діточок, онуків, близьких, рідних, друзів, ваші церкви, де б ви не були. Хай Божий захист і благословіння буде над вами. Будьте благословенними.